13 загиблих, ще 29 травмованих унаслідок авіаційного обстрілу Запоріжжя. Такі оновлені дані ДСНС. Наша колега Єва Миронова перебуває на місці трагедії. Вона з нами наживо. Єво, що відомо тобі на цю мить, розповідай.
Вітаю, Олено. Так, дійсно, сьогодні біля 15:30 ворог наніс декілька авіаударів по Запоріжжю, влучив в об'єкт промислової інфраструктури, поруйнована основна будівля і будівлі поруч. Також поруйновані автівки, легкові автівки горіли, і під удар потрапив транспорт, це маршрутки, які проїжджали повз, люди їхали в них, а також трамвай. Наразі відомо про 13 загиблих людей і за останніми даними ДСНС 29 поранених. Серед них 13-річна дівчинка, яка наразі перебуває під наглядом медиків у лікарні. Медики оцінюють її стан як середньої тяжкості. На місці працювали більше 140 людей і більше 40 одиниць техніки. Окрім ДСНСників і лікарів, допомагали виносити поранених і загиблих також місцеві жителі. Давайте послухаємо коментар.
Дим стоїть чорний, що я міг побачити, крики стоять, і нікого нема. От нас, коли я прибіг, було три чоловіка. Понимаєте? Потім під'їхала поліція, під'їхали хлопці. На дверях, на підручних средствах, котрі ми знаходили, ми клали людину і підтягували до дороги. Оце була наша поміч, тому що ми не професіонали.
Як ДСНСники, так і медики, і соціальні служби Запоріжжя продовжують працювати на місці цієї трагедії, надавати всю можливу допомогу людям, в тому числі і психологічну допомогу. Як розповідають рятувальники, вже більше 30 людей отримали таку допомогу, саме психологічну. Ми продовжуємо працювати тут, на місці цієї трагедії, і наразі ми будемо стежити за подіями. Передаю тобі слово, Олено.
Єво, дякуємо тобі за інформацію про наслідки авіаційного обстрілу Запоріжжя, розповіла наша колега Єва Миронова. Росія знову підтвердила свою справжню сутність держави-терористки, здійснивши черговий обстріл цивільного населення Запоріжжя. Так на обстріл міста відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець. Він закликав міжнародну спільноту запроваджувати нові санкції, надавати Україні більше засобів для оборони і підтримувати усі зусилля для притягнення Росії до відповідальності.